Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні 1 жовтня 2023 року. І зразу ж, ще вчора ярко світило сонце, ще було жарко на сонці, а сьогодні ми перейшли вже період одної із <clears throat> найкрасивішої пори року осінь, коли листя починає жовтіти, золотистим робиться. І ми любуємося цією природою, яка вже, скажімо так, починає засипати і переходить в зимову спячку. Ну, так само і в нас голуби наші. Вони вже не такі активні сьогодні, на сьогоднішній день. В абсолютно половина голих, з голими головами голубів линяють, причому капітально линяють. Ми сьогодні знову своїх улюбленців. Зараз вони приймають ванну, купаються. Ми можемо здалека спостерігати, як вони, скажімо так, борзо, да, заскакують в холодну воду і купаються. І випригують зразу звідти з тієї холодної води. Так, що сьогодні у нас, яка на сьогодні програма? Програма <clears throat> така, як була, така і є. Осіння програма. Мішаночки зробив, накормив, мінералочки насипав. Зараз купаємо. Нічого такого не відбувається. Це така пора, яка для голубників це пора якби після весінніх, літніх змагань. Це пора вже застоя, спокою.
А також підготовка до наступного сезону. Вже голубівники вже починають формувати на наступний рік пари, вже дивляться, що вони вивели, що куди їм парувати, для того, щоб здобути кращих результатів в наступних змаганнях. Ну, що в нас характерно для цієї пори ще? Значить, ярмарки голубів, да? Відбуваються. Щось можна хороше прикупити, щось можна продати, що кому цікаве. Багато зараз вже у нас на Україні є голубів хороших, дуже хороших голубів є. Так що є з чого вибрати, є що купити, підкупити. Єдине, залишається справитися з цією пташкою, правильно її організувати і взяти від неї те, що нам потрібне. Ну, а для цього треба багато терпіння, багато знань також треба, потрібно. І праця, не лінуватися, працювати. В основі цього всього лежить праця. Людська праця, коли людина віддає частину себе, частину свого життя для того, щоб зробити щось, то, що вона хоче. Ну, значить, сьогодні ще хотілося б поговорити. Ми знову йдемо по другому кругу, якби цикл, замкнутий круг, да? І знову ми можемо говорити про те, що нам необхідно, яких голубів ми беремо, де ми їх можемо брати. Да, і знову ж відповідь, в принципі, вона завжди практично одинакова, що голубів потрібно брати тільки в тих людей, які літають, в яких є результати. Брати з документами чи без документів. З документами, звісно, краще, тому що ми бачимо родовід голуба, ми бачимо, що куди можна спарувати для того, щоб пришвидшити результат.
І щоб зразу, як говориться, попасти в точку. Якщо беремо без документів голубів, то також необхідно знати, що це за голуби. Тому що якщо йдемо парувати непонятне що з непонятним чимось, то ми результат можемо затягнути. Тобто <clears throat> шансів на появу чемпіона трохи менше, чим парування голубів з родословними і від тих людей, які літають, не просто літають, а результативно літають. Трошечки по линці, значить, линька, молодняк. Перші голуби молоді, вони вже, в них вилинює вже 9-10 пір'їна, <clears throat> вони вже практично через неділю-дві, я думаю, їх вже можна буде знову випускати. Ну, випускати вже так. Не так, що відкрив і вони вилетіли і сидять до вечора. Ні. Так взагалі не треба випускати голубів. Випускати приїхав там чи прийшов. Не зранку бажано, бо зранку там і яструбів трохи зараз розвелося. Там і перельотні вони є, і всякі вони є. <clears throat> Десь бажано випускати голубів в різну пору дня. Не сильно рано і не сильно пізно. Десь так днем, але там один раз в 12 годин можна пустити, другий раз в 2 години дня. На прильотку, да? Тобто пустили отако. Отак пустив, палички оці опустив. На голодний желудок голуби пускаються. І треба, щоб вони хотіли їсти. Тобто вони вас повинні зустрічати дружньою командою і сідати вам на голову, на руки, на плечі, <laughs> просити вас їсти. Оце можна, це ми точно знаємо, що голуби голодні. <clears throat> Ну і піднімаються, ну, випускаються голуби. Ці голуби там, ну, у мене вони люблять літати. І в мене літають хвилин 20-30 зараз в линьку. А літом молоді там, не знаю, там може більше літали, може менше, але літали вони цілий день літом. Тоді, коли це можливо, така можливість така в них була, бо зараз такої можливості в них немає. То зараз вони люблять так поганяти.
І зразу ж вони повинні зайти. Зразу ж вони повинні зайти в голубник і там отримати вкусняшку. Можна давати ще їм, дійсно, можна давати якусь вкусняшку. Арахіс, я знаю, що є, дають, можна там коноплі трошки давати. Тобто робити їх оці льоти такими, щоб якби прив'язувати їх, да, до себе, до голубника. Він знає, що там політає і там раз і получив вкусняшку. Ну, це <clears throat> допомагає в змаганнях голубів, коли голуби їх випускають з машини, голуб летить, він знає, що він отримав вкусняшку. Ну, там різні ж методи є, да? Там дівцевий метод, значить, він получає, не знає, що пролетить, самка має бути. Він може з нею спаритися там. Тобто молоді голуби, вони ж активні, їм цікаво, це все хочеться. То якось так, значить, підманювати їх, приманювати, вчити, щоб вони до вас до рук йшли, щоб не були дикими сильно. Потім ще, значить, зараз осінь, пташка линяє, значить, на неї трішечки організм слабший, тим більше, що пора вже року така, що дня менше, ночі більші, ночі прохолодні. Тобто голуби можуть хворіти, давайте скажемо двома словами. <clears throat> Частіше хворіти і серйозні болячки появляються. Там вертячки, параміксовіруси, там ряд таких інших. Є такі навіть болезні, яких ми ще навіть і не знаємо, мабуть. Просто називаємо їх там вертячкою, там ще чимось. А це вже може бути якийсь букет, там, ну що хоч може бути. То вже бажано цих голубів, я називаю цих простяків, щоб їх вже не залітали, бо вони можуть перенести. У мене було так, ну, раз чи два було, іменно такою порою. Зимою воно якби голуб вже перелиняний, то, що мало вмерти, вже вмерло. І він якийсь сильніший зимою. А от осінь вони такі чутливі осінню. Не дай Бог, щось занесеш їм і все, і почнеться, буде дуже багато проблем.
Лікування і все інше. Це лікування там дуже треба правильно, тяжка оленька. Тут ще навіть це лікування, і то його треба наскільки правильно проводити, там треба звертатися до фахівців, які це вміють правильно зробити, бо ми ще можемо додати хорошо цим своїм голубам, <clears throat> які захворіли. То з цим треба бути обережно, з цими хворобами і з цими простяками. І навіть з базару, навіть, да, це ж я казав, що зараз ринки появляються, ці базари. <clears throat> В базарі треба дивитися, що ми купляємо. І приносити, привозити додому і зразу пускати в свій голубник заборонено. Значить, треба його відсадити, цього голуба. Він же ж буде вже отримувати наш корм, правильно, нашу воду, наш корм. Це він поміняє корм і воду. Значить, він повинен до нього привикнути, ми повинні за ним понаблюдати, що з ним буде творитися, з цим голубом. Таке може бути, що ви дасте йому корм, він починає там, кал має, вже може бути зовсім другого. І ми зразу ж починаємо йому хімію пічкати, бо ми типу привезли слабого голуба. Ні, не треба спішити. Значить, після заміни корма може бути, що кал може бути зовсім другого кольору. Через що треба почекати. Голуб має мінімум там 2-3 неділі посидіти в цьому карантинному відділенні для того, щоб він, як говориться, адаптувався до вашого корму, до нашої води. Ну і там подивитися, може, там якихось паразитів йому треба виганяти, може, там в нього пухопероєди є, може, там в нього глисти є. Там треба, ну, якби провести таку мінімальну якусь, мінімально провести дезінфекцію цього голуба. Ну, хтось там випойку зразу дає, там, ну, кожен по-разному. Через що <clears throat> з цим треба бути обережно, тому що може бути неприємність. Так, значить, що ще таке розказати? Значить, про голубів ми вже про випуски обмежені поговорили, про привоз других голубів і карантин поговорили. Ну, ленька теж, само собою, понятно, да? Корм, який корм в цей період? Я даю Ну, дивіться, в мене зимою йде 60% ячменю. Багато це чи мало, це не знаю, як для кого. Для мене це нормально. 60% ячменя і все інше там йде по 5%. Ну, 5-7% там все інше йде. Кукуруза там. Кукуруза чуть більше, кукурузу десь, мабуть, десь процентів 10 даю. Тобто я знаю, що зимою вони, голуби дуже люблять кукурузу, бо <clears throat> це вона їх зігріває. А все інше там, воно вже дається для того, щоб організм отримав якийсь вітамін. Там риб'ячий жир давати зимою непогано голубам. Крепші робляться голуби. То по кормах тут все індивідуально, але значить, що ячмінь? Тому що ячмінь, він, скажімо так, він не дає голубові зажиріти, не дає голубові. Ну, це ж якби вважається ще корм, який лікує, типу, желудок. Да? Там овсянку, коли ми їмо, там кашу овсяну, ячміну, то вона на желудок дуже хороша. Ну, от це, цей період, це, я вважаю, що це непогано. В час линьки і після линьки зимою давати їм ячмінь. Це, я вважаю, що це хорошо. <coughs> То корм у мене ячмінь. Зимою я багато даю ячменю. Ну, і кажу, що там різного теж там якусь частину даю. І плюс капуста в мене, це зараз вже ось, ну, вже, мабуть, з половини жовтня я почну давати головку капусти, привожу обичної, розрізаю на двоє, і вони в мене її їдять, клюють її, цю капусту. Часник, вода. Дуже покупалися. Значить, треба почистити, почистимо, наведемо порядок, щоб вже в зиму вони були собі. Ну, зараз вже дощі підуть, то да, це я <clears throat> треба сказати. Це значить, дивіться, коли може бути у голубнику, ми можемо не чистити. Значить, зачасту я можу собі дозволити не чистити, бо в мене поли просипні.
Це літо і зима. Це я можу не чистити. Но осінню і весною треба чистити, особливо осінню. Ну, ще скажімо так, якщо осінь така затяжна і дощова, то це дуже треба це все робити, як говориться, бігом, бо воно не сохне це все. І починаються проблеми. То воно має, тобто, коли оці відходи, от дивіться, там на решотці, решотка в мене, бачите, вона вся якби засрана, але вона суха. І голуби собі лежать там на цьому сухому калові, їм по барабану. Воно їм там ніякого діла до цього немає, вони не хворіють. А от коли вже буде оце все мокре, то тоді, да, тоді вже в них ноги будуть мокрі і, соответственно, можуть хворіти. Через що чистку треба провести осінню обов'язково. Обов'язково. Ну що, так якби чуть-чуть поговорили про все. Про чистки, про голубів, що їсти даємо. Такого нічого немає, щоб чимось похвалитися, немає нічого такого. Все стабільно. Переходимо в зиму. Щось, може, зимою цікаве, щось будемо придумати, то вже будемо парувати голубів, якісь схеми складати, тоді вже може бути цікавіше. Зараз поки що оцих пару місяців трохи буде скучно, так що, ну, і рідше будуть відео, тобто відео будуть, напевно, через неділю або, може, раз в місяць. Ну, буду бачити, як там, як карта ляже, да? Ось дивіться, голуби покупалися. Така водичка, бачите, каламутна стала. Біла це голуби. <clears throat> Говорить про те, що на голубах цього напилення багато. Ще таке може бути, що в голубів в цей час мокре око. Тут теж не треба, як говориться, сильно лякатися, бо це період линьки, таке буває, що мокріє око одне або друге, або двоє. Ну, дехто починає давати препарати, я не даю нічого. Воно проходить. Це може бути зв'язано з тим, що голубів просто багато. Це скоріше за все. Ну що, всім до побачення, гарного дня, до нових зустрічей. З вами фабрика спортивних голубів. Пока.